Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити кабачки у клярі із дуже смачною начинкою. Ну, перш за все, я буду їх маринувати і покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. А вже начинку і кляр, як я буду робити, я вже під час, як буду це робити, буду вам показувати. Я взяла отаких середненьких три кабачка, три зубчика чесника, мені треба одна середня цибуля, сіль і перець чорний. От і все, що мені треба для маринування. Я їх спочатку зараз наріжу, цибулю натру на терці, чесник видавлю через чеснодавку і буду маринувати. Ну, я зараз це все буду робити і буду показувати вам. Покажу вам, як я нарізаю. Ну, десь так, на нуль п'ять і трошки на косячок. Як бачите, отут. Котрий більше і більше отакі кусочки виходять. Так, нарізала. Тепер складаю їх всіх гарненько в миску. Покажу вам, я натерла на терці і цибулю, і чесничок. Все-таки на терці все натерла. А тепер я буду маринувати зараз кабачки. Тепер візьму солі. Ось десь так, це в мене столова ложка. Чайну ложечку взяла. Тепер чорний перець. І от сюди я додам трошки води. Небагато, так п'ятдесят мілілітрів, щоб гарненько розійшлася цибуля і чесничок. І добре перемішаю її отут. Це все, щоб розійшлося. Кабачок зараз ще теж пустить сік свій, але щоб гарненько це розійшлося, то додала води. А тепер візьму і оце так гарнесенько, без цибулі ще, без того всього, перемішаю, щоб гарненько пройшло сіль і перчик. Оце. Ну, це треба робити рукою, те, що я зараз зроблю. Отак, де двоє до кучки зліпилися, розкладаю і гарнесенько їх вимішую. Перчику багато, можна їх отак, отак. Ну, оце. А тепер додам сюди цибулю з чесничком. Так.
І теж гарненько руками перемішаю. Гарненько, щоб все гарненько розійшлося там. Все добре вимішала, попробувала на сіль, солі там якраз в норму. І тепер накрию отак, і хай отут на столі постоїть хвилин десь п'ять-сім, ну до десяти. Більше не треба, щоб вони маринувалися. А я поки буду готувати кляр і начинку. І покажу вам. Буду робити кляр. Я взяла три яйця. Ну, ви вже дивіться більш-менш, скільки там у вас тих кабачків. Тепер візьму так, десь одна друга чайної ложечки солі і вилочку гарнесенько їх переб'ю. Отак перебила, білок не тянеться вже так. І тепер я взяла тут стопочку, ну десь п'ятдесят мілілітрів молока. Можна додати так, не все, тридцять чи двадцять мілілітрів додала. От і все. Попробую зараз ще на сіль. Гарнесенько отак перемішаю ще. І кляр готовий, можна сказати. А зараз буду робити начинку. Покажу. Зараз покажу, що мені потрібно для начинки. Я відварила два яйця, два сирочки, взяла таких тверденьких, щоб гарно натиралися. Ну, трошки поставила в морозилку, це вже порадили мені дівчатка у коментарях, що можна поставити в морозилку, щоб гарненько натиралися. І взяла два зубчика чесника. Ну, побачила, в мене такий чесник, зубчики величенькі, можливо, і лишень один додам. Вже в процесі, як буду замішувати, тоді і буду бачити. Чорний перець, майонез і сіль. Ну і олія мені потрібна для смаження. Зараз натру, покажу, що буду додавати і як буду замішувати. Зітерла я яйця, сир і чесник, все на терці, але скажу вам, чес-, е, сир так погано натирався на терці, хоч і в морозилці трошки був, не знаю чому. Тепер чомусь немає такого сирочка, як ми колись купували, і так гарно він натирався. Прямо так м'явся на терці, не могла його перетерти. І так, тепер додам ще сюди трошки перчику, за смаком додавайте. Десь так одна друга дала чайної ложечки. Трошки додам солі, теж одна друга чайної ложечки додам. І то не всю сіль додала, тому що майонез буду зараз додавати, майонез трошечки солений. Отак легесенько перемішаю, там, щоб це трошки розійшлося без майонезу поки що. Бачите, прямо такими грудочками сир зробився. Ну, такий сир, що ж робити. Зараз майонез додам і все буде добре.
Отак, а зараз додам сюди майонез. Ну, давайте я ложку столову буду брати. Отака десь столова ложка одна, друга, дві великі ложки столових зверху. Отак перемішаю, а зараз побачу, чи ще треба майонезу, чи ні. Попробую на сіль, на перчик. Покажу вам, отака в мене вийшла начинка. Я попробувала на смак, смачненька, солі не додавала, перцю теж не додавала і майонезу більше не додавала, такої густоти, бачите. І скажу вам, мені ще треба буде помідора, я вже її наріжу в кінці, коли буду начинку ставити, намащувати на кабачки. І борошно для обсмаження. Я біля плити поставила сковорідку, буду наливати олії. Олію наливайте вже дивлячись, яка сковорідка у вас завелика. Отак. Тепер дам більший огонь, хай нагріється олія. Кабачки так прямо пахнуть, вже хочеться їх прямо такими їсти. Гарненько промаринувалися, попробувала на сіль, солі не додавала, казала. Ну і тут у мене борошно і кляр біля мене. Олія нагрілася. О, буду брати кабачки, борошно, так як ми робимо, у кляр. Ну, отак буду макати. І буду ставити, смажити. Буду перевертати. Отак. Огонь зробила трошки менший, щоб вони гарненько просмажилися всередині. Отак гарненько просмажилися, буду забирати. Я їх отак деколи перевертала все-таки з однієї сторони на другу, щоб з кожної сторони просмажилися, щоб не були тверді. Так. Можна забирати.
Отакі виходять. Ну, я далі так буду продовжувати, вже коли всі посмажу, далі покажу вам. А зараз покажу вам, які вийшли кабачки у мене смажені. Отакі, це я вибрала малесенькі такі, а отут вибрала, ну, такі трошечки більш більшенькі. І трошечки вони мені вже остили. Ці, можливо, будемо їсти і так, без оцієї начинки. Чи хтось, може, каже намазка, ми кажемо начинка. І зараз буду зверху намащувати і покажу. Але нарізала отут трошечки кропу зеленого і порізала помідору такими малесенькими кусочками. Можна нарізати кружечками і зверху поставити помідору просто тоненькими кружечками. Отак. А я люблю отак, щоб були кусочками, тому що іншим разом помідора нарізана кружечка з кабачка любить злітати. Отак. Більш-менш буду зараз намащувати. Отак. Слідучий буду так брати, теж намащувати. Так. Ну, скільки вистачить оцієї намазки, цієї начинки, я вже кажу намазка. А ті можна їсти і без цієї начинки. Скажу вам, що вони такі смачненькі, що ми вже прямо з сковорідки їх з'їли декілька. І от не полінуйтеся хоча б раз, отак промаринуйте кабачки у такому маринаді, вони такі виходять смачненькі, дуже смачно виходять. Покажу вам, скільки вийшло. Бачите, ця велика тарілка і тут. Ну і ці залишилися, щоб будемо їсти без цієї начинки. А якщо хочете, щоб на всіх вистачило, от, можна трошечки більше зробити такої начинки. А зараз буду брати помідори і отак розкладати, трошечки отуда. Це вже як ви любите, оце помідори ставити сюди. Це вже своїм бажанням. Я кажу, це дуже смачно виходить і можна навіть на святковий стіл зробити отакі кабачки з такою начинкою. Дуже смачненько виходить. Попробуйте, дівчатка, хлопчики, хоча б раз. Зробіть, це є смачно. Помідори отак розіклала. Можна вилучку так трошечки їх отуда в начинку ту прижати, щоб вони не спадали. Ось так гарненько.
А тепер, хто любить, за своїм бажанням, можна і трошечки притрусити зеленим кропом. Присипала кропом, і отакі в мене вийшли кабачки сьогодні. Я кажу, і на святковий стіл можна подавати, і це дуже смачно. Смачні і такі, тому що вони промариновані в такому маринаді, і вони дають дуже-дуже такий гарний смак. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, приготуйте отакі кабачки. Зараз починається сезон кабачків, так що готуйте і смакуйте на здоров'я. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. Дуже-дуже гарно дякую. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А головне, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!